Міністерстві у справах ветеранів запровадили його для спрощення звернень за пільгою на оплату житлово-комунальних послуг. Тепер можна подавати одну спрощену заяву про взяття на облік та про надання пільг ветеранові через портал електронних послуг Пенсійного фонду України. Хто саме може скористатися такою можливістю, що потрібно зробити, щоб подати заяву на отримання пільг онлайн? Про все це розпитаємо Руслана Приходька, заступника міністра у справах ветеранів. Пане Руслане, вітаю вас у нашому ефірі.
Доброго дня, бажаю здоров'я.
Тож зараз, як я вже сказав, ветерани можуть тепер подавати заяви на оформлення пільг от через портал електронних послуг Пенсійного фонду. Розкажіть, чим, по-перше, зумовлена необхідність от розпочати такий, як сказано на порталі уряду, експериментальний проєкт?
Да, дякую за питання. Перш за все, хотів би зазначити, що на сьогоднішній день ми дуже активно працюємо над спрощенням процедур надання статусів учасника бойових дій осіб з інвалідністю внаслідок війни. Відповідно, і кількість осіб, які отримують такі статуси, значно зростає, і переважна частина таких осіб наразі виконують бойові завдання за призначенням в зонах проведення бойових дій, а звідси не мають фізичної можливості звернутися до органів Пенсійного фонду безпосередньо для того, щоб отримати відповідні пільги на житлово-комунальні послуги. У зв'язку з цим виникають ситуації, коли члени родин могли би звернутися або, наприклад, самі ветерани могли б дистанційно звернутися. У зв'язку з цим був реалізований спільний проект з Міністерством соцполітики і Пенсійним фондом України, який на сьогоднішній день надає можливість, по-перше, звернутися ветеранам в електронному вигляді дистанційно з будь-якої точки, де вони мають таку можливість, там, чи то користуючись Старлінком, чи будь-якими іншими способами зв'язку. По-друге, це знову ж таки дає можливість не, не тільки самому ветеранові звернутися, як було раніше, але й члену його родини. Це можуть бути або дружина, або чоловік, якщо ми говоримо за ветеранку, або діти, або батьки, наприклад, і так далі. Вони мають можливість звернутися до або електронним чином, або безпосередньо до органів Пенсійного фонду України і таким чином подати замість ветерана заяву для того, щоб він отримував відповідні послуги і пільги.
А скільки часу піде на розгляд такої електронної заяви і як, власне, людина дізнається про результат розгляду?
Перш за все, законом України про адміністративну процедуру в принципі визначено для всіх адміністративних послуг термін тридцять днів, тому протягом цього терміну має бути надана послуга. Якщо ж з якихось причин не буде можливо реалізувати таку послугу, то відповідно ветеран або член його родини, родини отримує сповіщення з пропозицією, як скористатися іншим шляхом. Це, в принципі, побудовано перш за все шляхом цифрового обміну між органами державної влади, що дає можливість по-перше, скоротити термін, по-друге, зменшити кількість необхідних документів, довідок і так далі, які подаються, і ця відповідна інформація отримується шляхом інформаційного обміну між державними реєстрами.
Угу. А от з огляду на те, як багато у нас зараз ветеранів, більше мільйона, наскільки я пам'ятаю, і е, ймовірно, що багато хто з них захоче саме в такому спрощеному режимі подавати заяви на пільги. Чи не буде тут, так би мовити, людського фактору, коли заяви подають онлайн, а їх розглядають все одно в ручному режимі е, живі люди, і там можуть бути якісь затримки?
Ні, в жодному, в жодному разі, я вам скажу так, ну, перш за все, єдиний державний реєстр ветеранів війни, яким ми обліковуємо всіх ветеранів війни і членів родин загиблих, на сьогодні налічує понад один мільйон триста шістдесят тисяч осіб, які мають той чи інший статус. По-друге, всі на сьогоднішній день послуги, які існують в ветеранській політиці, будуть оцифровані або вже оцифровані. Ми над цим дуже активно працюємо. Це одне із ключових пріоритетних напрямків. І це, більше того, пов'язане не тільки з тими ветеранами, які знаходяться під час виконання бойових завдань, а це і пов'язано з маломобільними групами ветеранів або з тими ветеранами, чий вік, скажімо так, не дає можливості вільно переміщуватись і добиратися, або стан здоров'я, відповідно, або для тих ветеранів, або родин загиблих, які знаходяться в деяких віддалених населених пунктах, і їм дійсно складно дістатися до того чи іншого органу державної влади, куди б вони могли б фізично звернутися. З цією метою ми на сьогодні вже запровадили ряд електронних послуг для ветеранів війни і дуже-дуже активно працюємо над тим, щоб запровадити і по всіх напрямках нашої політики. Mm-hmm. Якщо коротко, я пройшовся по всім би із них і розказав те, що на сьогоднішній день вже реалізовано Міністерством у справах ветеранів. От за останній період, там, п'яти місяців після призначення виконуючого обов'язки Олександра Порхуна, Героя України, нами було реалізовано ряд масштабних проєктів. Перш за все, це реалізовано електронний продукт «Марта», який дає можливість ветеранам пройти аналіз їхнього психоемоційного стану. І відповідно за результатами такого аналізу вони отримують деякі рекомендації в залежності від результатів або е, певну інформацію е, і вправи для того, щоб вони самостійно попрацювали над своїм станом, або ж е, вони можуть отримати наш наступний продукт, а саме реєстр надавачів послуг е, з психологічної допомоги. Це другий такий продукт, який е, ми запровадили, і він, по-перше, дає можливість в електронному вигляді податись до реєстру відповідно надавачам таких послуг.
І, по-друге, для ветеранів відкритий цей реєстр, і кожен ветеран може обрати по результатам, якщо результати е, тесту, пройденого е, в електронному вигляді, е, будуть рекомендувати йому звернутися до відповідного фахівця, у нього буде зручна можливість відкрити весь перелік і, і звернутися. Такий сервіс вже працює. Ми е, працюємо над тим, щоб в кожному регіоні законтрактувати відповідних надавачів послуг, це і е, мультидисциплінарні команди, які працюють з ветеранами, і просто е, фахівці, психологи і так далі, які відповідають всім вимогам, е, визначеним діючими нормативно-правовими актами.
Угу.
Е, далі це е, можливість електронної...
Пане Руслане, вибачте, оскільки у нас завершився ефірний час, ви можете сказати, де можуть люди просто дізнатися, якийсь сайт, можливо, про перелік усіх цих цифрових послуг, які вони можуть отримати?
Да, ми е, скрізь зазначаємо, наш сайт є ветеран.
Угу.
Людина може просто в Гуглі ввести відповідне найменування, там знаходяться всі відсилання на наші електронні карти послуг і інші всі цифрові продукти. Тому така можливість, плюс всі ці цифрові продукти будуть пов'язані спільно між собою, тому зайшовши на один із них, людина може отримати інформацію, як потрапити в будь-який інший.
Угу. Дуже зручно придумано. Я вам дякую за те, що знайшли час відповісти на наші запитання. Це був Руслан Приходько, заступник міністра у справах ветеранів.
Дякую, до побачення.